Війна триває. Рашисти продовжують цілеспрямовано нищити цивільні об'єкти, торгівельні центри, зупинки громадського транспорту, вокзали. Ніхто не знає, якою буде їхня наступна ціль. Тому, окрім перебування в укритті під час тривоги, потрібно мати базові навички та знання при наданні домедичної допомоги. Аби отримати таку теорію і закріпити практикою, кременчужани можуть прийти на тренінги до інструктора 44-го навчального центру Романа Бутрімова.
Я проводжу заняття, яке називається десмургія або накладання пов'язок, на якому я навчу наших містян або ж гостей нашого міста, як правильно накладати пов'язки на різні частини тіла, починаючи від голови, закінчуючи п'ятками.
Зокрема, сьогодні учасники тренінгу навчались та відпрацьовували практику накладання пов'язок.
Домотуюсь до кінця, і ось тут ми бачимо конструктивний елемент, як ось така защіпка, бачите? Що з нею можна зробити? Я можу дійти до кінця і взяти і що закусити за попередній тур. Або ж можу зробити ось так, під попередній тур, передостанній, відпустити. Що зробити? Загнати ось цю застібку. Що зробити далі? Збільшити ще більший тиск.
Роман – талановитий інструктор, який знає свою справу, адже може навчити домедичної допомоги людей, які абсолютно не розуміються у тактичній медицині. Саме тому на тренінгах завжди людно. Учні приїжджають із різних міст.
Я з міста Горішніх Плавнів. Він дуже грамотний лектор і дуже багато інформації дає, дуже доступно. Всі, хто були мої подруги, всі дуже задоволені. Це зрозуміло, це понятно, це для кожного. Я взагалі вважаю, що це потрібно кожному. Ти не знаєш, що буде завтра, де ти будеш завтра, що може трапитися. І ти повинен хоча б знати, як допомогти собі, своїм рідним.
Навчання безкоштовні. Тож, якщо ви хочете знати, як правильно діяти в екстреній ситуації і, можливо, врятувати чиєсь життя, записуйтесь на тренінги. Зараз це як ніколи актуально.
На цей тренінг можуть прийти всі бажаючі. Якщо це неповнолітня особа, то тоді бажано, щоб хтось був один із батьків. А так, в принципі, будь-яка людина може прийти, але для цього треба попередньо записатися, щоб розуміти кількість людей і щоб ми всі вмістилися в цьому чудовому залі. Ці тренінги є волонтерськими, тобто безкоштовними на своїй основі, тому що зараз у нас в країні війна і всі громадяни мають володіти знаннями з домедичної допомоги, щоб вчасно надати допомогу собі або своїм близьким.
Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.